Або ви вірите і маєте мир з Богом, твоя віра спасла тебе. І що би з вами не сталося, чи сьогодні, чи скільки вам Бог відпустив, ви будете знати, що ви будете бачити Господа і проведете з Ним вічність. Ваші гріхи є прощені. Можливо, у вас стільки гріхів, скільки в неї, а можливо, ви такі, як фарисей, вважаєте себе безгрішним. Вибір за вами. Бог не є нав'язаним. Бог є доброї волі Бог. І ще написано, що Бог є Богом живих, а не мертвих. Поки ви живі, поки сьогодні називається сьогодні, ви маєте час мати мир з Богом. Тому задумайтесь над цими речами. Бог пропонує мир і вічне життя. Або ви заслуговуєте на засудження і вічне прокляття. Вибір за вами.